Ну що, везу красотуню на бровки, на брівки. Будуть їй дороблювати макіяж, татуаж, верніше. Але вона одну бровку намалювала, для прикладу, а другу воно прикриває. Одну бровка ти моя.
Да.
О, фонтанчик у нас тут, красота.
Ну, я як буду вже з двома бровами, я вам все розповім.
Да, а у себе на каналі я її зняла з однією бров'ю. Вона мені показалася. Так.
Да, тобі можна, тобі можна. Трошки перенесла, і ми трошки запоздали.
<laughs> Запоздали. Опіздал. А я отак, бачите? Два покоління. <laughs>
Два покоління. Так. Опіздал. Подивись, на який там поверх я йду. Ця та, що не те саме. Стільки ми багато не домалювали, чого б я хотіла.
Ну, це вже ви намалювали пудру. Не волоскову.
Ну
Ні, ну понятно, вона просто для прикладу, я так розумію, намалювала, що скільки вона хоче
да, щоб, ну, саме форма, да, от така.
Ну, давайте я подивлюсь поближче, присаджуйтесь.
доробити.
Ну, давай.
Що там взяло, що не взяло.
Ну да, потому що,
Бо більш чіткіша форма, вона читається саме в пудрі.
ну, мені...
А от в волоскові воно виглядає просто як густина своїх волосків.
Ні, так хай би вона була густина, ну і тоді волосків отут треба домалювати. От я до того.
Ну, це да, це на корекцію буду робити.
Угу. Я отак, коли малюю бров, я її даже пудрою отак припудрюю, щоб вона не була така яскрава. Тут то нормально, якщо вона буде без, ну, але ж, щоб отут волосків додати, от я отут не додаю, а отут додаємо і отут додаємо.
Угу. Зараз подивимось. Ну да, у нас же ж колір такий світлий ми зробили, і воно світловато.
Угу.
Треба просто навести.
Угу.
Ну, я можу зробити комбіновану, якщо вам хочеться такої більш чіткості.
От сюди однозначно без чіткого.
Угу. Я можу тоді зробити більш чітку таку нижню границю, тому що якщо там волоски будуть, то воно чіткості не дасть.
Угу. Ну да, ну да.
Угу. Ну, можна скомбінувати, отут додати пудри трошки.
Ну, я от, в принципі, так зразу казала, щоб отут воно волоскове, а тут трошки, ну, якби більш чітко, да.
Більш чітко.
Угу.
У нас сьогодні подвійна зйомка.
А скільки часу пройшло з першого цього?
Місяць.
Місяць? Це, виходить, робиться перший етап і потім через місяць корекція.
Угу.
Воно щось береться, щось не береться, і потім...
Да, ну ж дуже світлий колір, як для блондинки. І тут все одно треба наслаювати колір на колір, бо він дуже світлий.
Це класно. Лучше два рази обережно, ніж один раз і щось занадто.
Тоже я казала, Вікі, іди знімай, тому що я в прошлый раз так боялася, щоб не було багато, <laughs> що Оля мені трошки даже не доробила, щоб уже мені не страшно було.
А.
Каже, потім доробимо. Так, форму мені вже <laughs> Навіка, ти знімай, бо мені не видно.
І так.
Ну, якось так.
Намалювали форму.
А тепер заб'ється всередині це все.
Да, а ну повернись сюди. Ну, воно ж не буде прямо, да, от, по от этим, чи
Там же нет четких
Ну да, там же
там
контуров, да.
ж чорточки.
буде...
Четкий контур будет только внизу и волоски поверху.
Ні, все добре, мені все подобається, все класно.
Ага. Да? А ну подожди.
Да.
Саш, ну сейчас я закреплю эскиз.
А, ще?
Ага, <laughs> ти вже пішла.
Ну, закреплю.
Я вже пішла робити.
Пудрой закреплю.
Да.
Потому что если бы мы что-то поправляли, то пудра бы не нужна была.
Угу.
Угу. А ви будете, виходить, ще по всій брові, да, проходитись? Ну, щоб були яскравіше трошки.
Да, по всей.
Ага. Ну да, зараз світлий буде трошки яскравіший.
Угу.
Класний підхід. Спочатку звикаєш до форми, якщо все подобається. Ну і все ж таки колір теж.
Ну да, щось там додаєш, що тобі там.
Да. Я пам'ятаю, я робила пудрову, я так хвилювалася, що в мене буде дуже яскравий, і коли я буду не нафарбована, типу, ну, от зранку прокинулася, не нафарбована, і у мене буде сильно яскраві брови, одні брови. Але вона мені зробила дуже так, ну прям тінь, тільки тінь.
Отож і я так хвилювалась.
І я домальовую кожен раз, але в мене є по чому. Типу як трафареточка готова. Дуже зручно.
Ну да.
Ну, я от навіть зараз було менше, я домальовувала, все одно ж проще.
Ну да, у тебе є основа, на що спиратися і орієнтир оцей.
Ну да, то. Угу.
Це класно.
Угу.
Можете пока на диванчике подождать. Сейчас я подготовлю место.
Угу. Тут має звучати заклинання щас. <laughs> Заклинання, хай все буде правильно, хай буде колір, як ми хочемо. <laughs> Тільки так і ніяк інакше. Все. Про що думає майстер, коли мішає краски, <laughs> фарби? Десь так. Угу, підглядаємо. Так, я тут трошки на маминому каналі покерую, тому що...
Це тут кава стоїть, я зараз спробую.
А, мама тим часом мою каву буду пити.
Смачна? Смачна кава в тебе.
Да.
Але не можна. Не можна каву.
Не можна каву.
А я тільки спробую.
Она сейчас сразу повысит давление.
І я пів глоточка.
Давлення? Ні, у нас вона не повишає. Ми вже перевірили це. У нас низький тиск.
У мене давлення 90 на 60.
І скільки б я кави не випила для того, щоб підняти його і почуватися краще, типу, ну, бодріше, кава не впливає. А взагалі у людей піднімається, да, тиск?
Ну, да, что там, красные тельца становятся более... Или кровь более такая жидкая становится, но она же как-то расширяет сосуды.
Ну, можливо, да, і може тоді по-іншому впливати на этот самий, на процес.
Угу.
Ничего будет делать.
Що ти?
Так,
Ой, ич. Я готова.
эту шапочку.
Угу.
Наверное, снизу.
Прошлий раз було боляче?
Нет, вообще нет, вообще. І без анестезії це, до речі, робиться. Щоб знала. Так, шкрябає просто. Ну,
Ощущение, що просто іголочка трошки продряпається, да?
да.
Ну, у мами взагалі порог больовий дуже низький, чи високий, чи як це казати.
Ну, ще да, всі ж по-різному.
Коротше, вона
Ну, мені як видаляли татуаж, вона прям не могла, боялася сама. Та давайте я зроблю ж хоч щось этот, чимсь нам.
знеболювальна.
Я говорю, ну попробуй. Тресь. Я говорю, що, все? Все. Ну, говорю, давай дальше. Она каждый раз, ой, ну. <laughs> Ну, нормально абсолютно.
Ого.
Вже щось промальовується.
Пугаєш.
А як правильно називається оцей метод?
Комбінована техніка.
Комбінована техніка волосковий і пудровий.
Да. Волоски плюс пудра, да.
Волоски плюс пудровий.
Оце зараз, мабуть, щось обезболююче лежало, да, чи ні?
Да.
Тому що я зараз взагалі не відчуваю. Ну, просто щось там вводять і
Це мені треба, щоб висвітлити шкіру, щоб я краще малюнок бачила.
заморозилось, да?
Угу.
Так, все, да?
Одна.
Одна все?
Да.
Вот это, с этой стороны, вот это.
Оця готова.
Да.
Угу.
Угу. Угу.
Хорошо.
Да, класно.
Ну.
Пішли другу.
Так, у мене вже нові бровки. <laughs> Ну, зараз вони трошки яскраві, а потім воно зійде і буде якраз норм. Але зараз мене ще Олечка сфоткає і буде видно, як там воно насправді. Зараз будуть фоточки.
На камеру.
Знову всім привіт! День другий після фарбування. Не фарбування, а татування. Я розумію, що зараз це трохи агресивно, тому що, ну, темно. Зазвичай я так не малюю брови. Але ж мені все подобається, тому що я розумію, що це буде ще корочка, потім все залізе, залишаться оті полосочки, і буде гарно. <laughs> Я дуже сподіваюся. В общем, друзі, десь через тиждень буде вже точно, ну хай 10 днів. Отак, остаточний результат. І я думаю, що я більше нічого не буду доробляти, хоча мені Оля сказала, що якщо десь якогось штришка якогось буде не хватати, то вона все доб'є і все зробить. В общем, хто, дівчата, мучається з бровами отак, як я, що одна вища, друга нижча, і починаєш їх малювати, це просто жесть. Я дуже раджу. У нас в Черкасах, господи, будинок хіміків. Ну, і я, звісно, залишу посилання на майстра, яка мені це все робила. І я дуже-дуже задоволена. Дуже дякую. Олічка, якщо мене дивиться, я просто дуже-дуже дякую. Мені все подобається. Вот. А кому не цікаво за брови, переходимо до мого повсякденного життя. Як ми гуляємо, і як ми знову були на шашличках. Ну, ми жарили окорочка, звісно, з дівчатами, з собаками. В общем, як ми <laughs> знову не взяли те, що треба, в нас нічого не було, щоб зробити отой мангальчик, чи як його сказати. Ми викопали ямку, поклали палички. В общем, все, дивіться, у мене завжди весело і цікаво. І обов'язково підписуйтесь на канал. Запрошую до перегляду. Всім привітулі! Зараз я вам щось покажу, бігом покажу. Оно, переправа, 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 звідти, сюди, <laughs> переправа. Так, на манеже все те же. <laughs> Всі, все, хто там, Зої, Галя ззаду, рюкзаки на голові. Все, вже в нас переправа, можна не перепливати, а переходити. Отак от. Ну, друзі, як ви зрозуміли, ми знову з м'ясом і знову їдемо, <laughs> пливемо на прогулянку. Я кажу, на манеже все те же. Привіт. Привіт.
Так, дівчата добитчиці.
Тягнуть нам дрова.
Дрова несуть.
Кеті думає, що то їй палку несуть.
А де ж кирпичики?
Оля теж уже, вон, смотри, знайшла одну штучку.
І яму викопала.
І яму викопала.
Вот такі мої помощники, бачите?
Кеті!
Що ми без собак робили? Девочки, сейчас все сделаем. Я взяла еще и чопики. Кеті принесла.
Ти потеряла? Кеті, ти знайшла свій повідок?
Да.
Ошейник, верніше, нашийник.
Зоя, Зоя, уходи, кидай. Нет, кидай. Так, есть же еще одна палка.
Що, будемо розводити...
Нет, Зоя, давай, давай. Ты молодец, что ты принесла, но
Коствище.
Ні, як це інше слово.
я забыла.
Багаття. О, пригадала.
Багаття.
Да.
Багаття ж як такого не буде.
Отак от ми тут розмістилися. Поки що. Тут у нас буде багаття чи вогнище. І сьогодні ми на Мальдівах. На наших
Угляття. Це буде угляття.
угляття.
Угляття. Так як не буде багаття.
Буде угляття.
Все, давай, другую найду тебе, пошли. В зв'язку з тим, що в нас нема кирпичиків, ми отакі знайшли сирі палки і робимо такий костерчик. Виход завжди знайдеться.
Я хочу покупатися.
Все ж забули, зажигалку забули, махалку забули. Віка, зараз я тебе поміняю.
Покажи, яка махалка.
Що, в нас все вийшло, ось дивіться. Опустили трошки нижче, все. Я вже, знаєте, нічого не знімаю, тому що і Віка сказала, я нічого не знімаю, мама, знімай ти. А що знімати? Все в нас супер. Дивіться, дівчата просто витанцьовують. А ну, быстренько всі, быстро, сексуальні, вот так от. <laughs> Да, от, в общем-то, музон у нас тут, стіл накритий, окорочка вже чи ті додрижки вже дожарюються, собаки в нас, оно, бачите, сидять всі поряд, всі щось чекають. Воспитателька на місці, ось вона, бачите, танцює, собаки сидять жопою одвернуті, щоб її не бачити. Короче, все у нас окей, ми купаємося, засмагаємо, погода суперова. А, я щаслива. Ответственный момент. В прошлый раз так було з сосисками.
Да.
Откривається і падає в пісочок. Але зараз буде не так. Слухайте, у нас, звісно, тут вообще щас Наташа підтягнеться, вони десь з Ремі вже біжуть.
Давайте какой-то нож, что-нибудь давайте.
В общем, все в нас суперово.
Ура. А вот
От дівчата розказують, немає Наташі, когось не хватає, не хватає. Люди немає, не хватає. Боже, ну не вистачає, ну що зробити?
не вистачає, Людочка, але
Ну чекаємо, ми всіх чекаємо. Вони зараз підтягнуться. Що-небудь повинно бути на піску.
Ну, это классика.
Нас зробила лавашик, дуже класний, все от викладає. Ну, один, звісно, на пісочку. Ну, в нас же є собаки.
Чуєте, знаєте, є піца 4 сира.
В нас є собаки. Піца 4 сира.
Буває піца 4 сира, а у нас лаваш 2 сира.
Обалдеть.
Тут в кожному лаваші сулугуні і моцарелла.
Обалдеть. Да?
Да.
Ну, от так от, дуже клас. Уважно, уважно дивимося, Наташа. Дівчата тут прикалуються, каже, це йде та, у якої велика жопа. Велика жопа. У мене така жопа, у мене все, у мене отут на боках, у мене тут ляшки, у мене така велика жопа.
О, ну повернулась, показала.
Все. Показала, да, трошечки показала і все. От, іде з великою жопою. Боже, нарешті ми дочекалися. А карачка тут чекають. <laughs> Привіт!
И он, конечно, после хрущевки.
Всі назад.
И я к нему когда пришла, я думаю, боже, ну як живуть? Я з детства жила в частном доме, то есть у мене були такі, ну, в нормальних поміщеннях.
Так. Всі чекають. Всі чекають.
Тому я тебе розумію, я не можу. І зараз йому дуже складно, конечно.
Це то... Ні, це тобі. Це тобі. Ні.
Танька, иди к ним, там дают еду.
Вернуться, конечно.
Це тобі.
Шанті провтикала.
Це тобі. Ні, назад, всі назад, быстро.
Иди, курочку дают.
Там сіли. Ні.
Иди, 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 моя зайка, туда, иди, иди к Тане.
Чекать.
Таня, позови ее тоже.
Чекаємо.
Не пускай, не пускай на подстилку.
Чик сюда.
Иди к Танечке, иди туда.
Все. А тебе на.
Дивись, щоб вона не перейшла через цей.
Нет.
Упс.
Опа!
Сейчас получишь.
<laughs> Тем временем в замке у шефа.
Ні. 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 Всі назад.
Мама, ти
Ремені, а ну назад
Это
погано тримаєш
быстро.
провокация.
оборону вообще. Ти повільно рухаєшся, мама.
Да здрасте, я же не успеваю ломать. Ні.
Взялась за діло, роби швидко.
Все. Делим все швидко.
У нас один окорочок на собак взяли. І тепер вот.
Это тебе. Тихо! Акула. Все. Ні.
Шантюха там тихенечко під'їда.
Ні. Аккуратно. О.
Аккуратно. А, понятно.
Ти сучка, ти сожрала все в мене.
Крашене.
Причем это не матюк причем.
Спасибо, что без пальцев.
Сучка — это собака женского рода.
Це тобі. Тихо. Тобі.
Я ще подивилася на соус. Ви не взяли, ні?
Ні. Вот туда, быстро.
Подивилася, думаю, так, ви вже, мабуть, поїли.
Не сіль, не соус, ми нічого не брали.
Ну, отлично, нафіг соль.
У нас соли достаточно.
Все. Все.
Мама посолила карачка, всім достатньо солі.
Все. Собаки с солькой покушали вкусненько, да, с солькой.
Так.
Да, интеллигентная.
Нет, ты не слизывай, ты кушай.
А ти акула, ти сожрала в мене косточку.
Каракула.
Ой, ой, боже, ми теж таке.
Дочекалися собачки своєї черги. Ми вже поїли.
Ні, то Наташина, карачок, що вона повинна.
І ні, я тобі дам зараз.
Ремі, подзатыльник сейчас получишь.
Все.
Він хотів кинуться.
Віка, знімай, бо Марк питав, це пікнік тільки
Ні.
Ні.
для людей, знов собак кормити не будете?
А ну сядь.
Я говорю, ні, будемо.
Будем кормити собак, да.
Ми завжди кормимо собак.
Каже, я знаю ці ваші пікніки, самі
Ти подиви на нього.
Угу.
поїсте.
Не можна.
Вот, доказательства. Все, всі кушають.
Все.
Доказательства, да, всі кушають.
Докази в студію.
Докази в лавашик смачний, боже,
А ну.
А там і тут собі.
смачний лавашик, да. Дівчата збираються, а у собак припадок, вони біля мене. Потому що у мене ось вкусняшки. <laughs> Нет, нет, ніхто не пригає. Всі чекають. Да. Так, ми все, темніше, ми переходимо назад. Дивіться, там діти зробили який шалаш. От так, клас. Вообще. Вот, ми зараз будемо переходити назад. Все, телефончик в сумочку, <laughs> кінець влогу.
Красиво.
Дивимось на оце все і розуміємо, що я у Віки, і ми з оцими всіми коробками, баулами знову на ту квартиру. Вот, а що там робиться? І ще відправляємо посилочки, хто що замовляє. Дівчата пишуть. Воно, дивіться, стільки в нас всього кругом накладено. І знову доброго ранку. Кеті воно качок погнала вже. Я не знаю, Віка показувала ось, як нашу корягу оцю розпиляли. Я не розумію, кому це було потрібно вообще. Ну, там була трошки буря, поламала веток. Отам воно. Ой, зараз приближу трошечки. От. Наламала веток. Ну і хорошо. А оця наша улюблена оця коряга, ото була довга і торчала отам в дерева. Ну, тобто її ось, бачите, от пиляли кусок і от сюди переклали. Ну, тепер як вода підійде, воно буде, його понесе. Навіщо воно було, оцей кусок був отуди. Коротше, отак в дерево торчав. І все, і вона з місця не зсувалась. А тепер буде. Ну ладно, доганяю. Оно вже всі наші дівчата. От, ближче. А ми, як завжди, останні. Наташа бігає, <laughs> розважає собак. Бо так сядуть на пеньок і все, собакам скучно. Кеті, доганяй Наташу, доганяй, де Наташа? Да. І що, це помаранчева, а де торбочка? <clears throat> Торбочка помаранчева?
Торбочка помаранчева? Да. У мене навіть труси помаранчеві. <laughs>
У мене маєчка, все как положено.
Все, да, все.
Все помаранчеве, да.
А рюкзачок же в тебе не помаранчевий, в тебе зелений.
Я розбавила, в мене фіолет.
От так от. Короче, все, вже всі за вкусняшками побігли один до одного.
Дети, жарко.
Бісяться, все в нас класно. Ранок почався. Доброго ранку!
А я така
Привіт, Улі, Шабакін.
не прогулась.
Да, ми кажемо, Оля, у тебе собака.
Начався сезон, коли не знаєш, що зранку вдягти, понимаешь?
От там зазвичай же ж такі собачки, це таке, ну, іграш,
Я спросила Гугла, він каже, 16.
Гламур. Гламур сидит в кафе, да.
гламур. Гламур сидить в кафе. А тут вона відчула себе собакою, а не просто щасливою собакою.
Счастливую собаку. Да.
Ну.
Ничего, что это в лифчике ходит перед камерой, да? Это нормально?
А то в неї купальник. Ну і от я всім дівчатам принесла косметички. Бачите, де в нас хто купляє? Ось о, Галі. Ось о, Олі. Ось о, Олі. Ага, а Наташа сказала, що забере в мене. Всі по дві беруть. Бо це зручна штука. Ідемо додому і любуємося. Ну це можна назвати клумбою? Це просто садочок якийсь. Ой, тут і такі ж класні ці всі квіточки, ну, якісь неймовірні. От дивіться, от вона просто така, <laughs> аж прям хочеться, як одуванчик, хочеться потрогати. Да, це ж такі самі, але не такі. В общем, клумба, конечно, неймовірна. І там, і далі, і далі, і далі. Ну, теж. Це ж треба так оце все любити, щоб отак все. Ай, там і виноград вже плететься. Я вже й не бачила навіть виноград. В общем, круто. Вообще красота. От так у нас класно.